Сьогодні, 23 січня, громадський актив міста Дрогобича вирішив перевірити, що ж насправді відбувається за цими стінами цього приміщення, на якому пише «Твоя перемога». А тут, як стало відомо, знаходиться звичайнісіньке казино, яке, в принципі, в Україні є заборонене.
Громадська організація «Свій захист».
Володимир, Спілки журналістів України, Галицька варта.
Можна ваші документи, які підстави є? Будь ласка, це ваші документи. Ви знаєте, що у нас гральний бізнес заборонений в Україні? Знаєте? Класно.
Ми.
Можете паралельно розказати, що тут взагалі, як у вас процес гроші відбувається?
Які гроші?
Які гроші? Я про гроші не говорив.
Як які гроші? А що, безкоштовно грають чи що?
І взагалі можете представитись, типу, цікаво знати.
А для чого?
Ну, просто цікаво, з ким я зараз спілкуюся, ви, я як розумію, є адміністратором залу.
Ну, Ні, ми не тут.
Ви просто собі стоїте, так?
Та, ми просто спостерігаємо.
Ви не є працівниками цього закладу.
Ні, ми не працівники.
А що ви тут робите?
Ми тут на деякий час, ми тут зараз Ні, не
А можна я туди зайду?
Ні.
А чому не можна?
можна, туди не можна.
Ну ви ж не є працівники.
Ми надаємо послуги, прибираємо зал.
А?
Ну, а на підставі чого ви тут працюєте?
Ну, у нас договір такий.
Трудовий договір чи який?
Так.
Чи цивільна правова угода?
Ну як договір? Ні, ми просто домовились
Це не перевірка, це громадяни міста.
прибирати зал просто.
Ви прибираєте зал, так?
Так.
А взагалі чим займається цей зал? Яка його основна ідея?
Я поняття не маю.
Не знаєте абсолютно?
Я взагалі поняття.
Серйозно не знаєте?
Моя функція прибрати тут і все.
Ви прибиральник, так?
Да, от дивіться, бачите.
Ми спостерігаємо за тим всім і все.
Це ж просто продаємо.
Добре, оці люди, які тут сидять і грають, вони ж типу купляли вас лотерейні білети, от тепер я хочу купити. Якщо ви дієте на підставі відкритого, скажімо так, договору, тобто ви приймаєте всіх людей, які до вас приходять, продайте мені білет.
Ми просто
А поставте мені, будь ласка, кошти, я хочу зіграти.
адміністратор вийшов.
Чому?
Ну чому не можете зробити? У вас є комп'ютер, у вас є програма, яка, напевно, працює.
Чому не можна? Ставте мені, будь ласка, я хочу 50 гривень. Ні, 20 гривень.
О!
Я казав, що така історія буде.
Дивіться, нам виключили світло.
Зараз почекайте хвилинку на вас.
Ми, в принципі, очікували, що коли ми сюди прийдуть, нам виключать світло. І скажуть, ця жіночка виключила світло, прибиральниця. А ми вас підсвітимо.
Ви починаєте робити тут гру.
Світло.
Для чого ви це робите?
Ні, ну яку гру? Ми ж питаємося, ми ж...
Ви починаєте грузити. Для чого ви грузите?
Хто грузить?
Ви починаєте йти в напор.
Я вас просто запитався, чи можна... Який напор? Я вас запитався, можна купити?
Ви починаєте напирати, хочу купити.
Ви кажете, не можна.
Я вам об'яснив позицію, ми прибираємо.
Ви прибиральник.
Що ви знімаєте?
Бо я хочу, знімаю вас.
У всіх нас є діти або є родичі, за яких ми можемо переживати. Ми не впевнені, що ця небезпека може обминути чи наших дітей, чи наших родичів. Я запитувала у цього хлопця, який представився прибиральником, чи впевнений він, що зможе прослідкувати за своїми дітьми. Я запитувала у пана з служби охорони, чи впевнений він, що зможе прослідкувати за своїми дітьми, що діти не підуть ставити ставки, після того не будуть програвати великі гроші, Після того не будуть красти, ставати наркоманами і так далі, і так далі, просто пропадати. Ніхто з них не зміг відповісти. Ми телефонували до міського голови, міський голова, замість того, щоб вийти, подивитися, що тут відбувається, просто проігнорував те, що відбувається. Поліція приїхала через півгодини, власника немає дотепер. Оце Дрогобич – туристичне місто. Напевно, Лас-Вегас чи як.
Ніхто нічого не штурмує, ніхто нічого ніяких погромів не робить. Ми хочемо добитися того, щоб все-таки після третього року війни в цій країні служби працювали, скажімо так, належним чином, а не тільки розуміли патики коктейль.
Від чого відмовляється?
Від огляду місця події, це є приватна власність. Без рішення суду ми не можемо війти в приміщення.
А які будуть наступні дії, скажіть, будь ласка?
А можна зараз.
Залиште групи, з'їздіть до слідчого судді, в чому проблема?
Є черговий суддя, можна зараз постанову взяти?
Немає.
Як немає?
Як не?
Є на місці.
В отпуску чи що?
Потрібно звернутися з клопотанням, зареєструвати.
Ну давайте зараз звернемося.
Ваше повідомлення є зареєстровано, проводиться перевірка. З даним фактом буде проводитися перевірка.
Так завтра тут не буде ні програмного забезпечення, ні нічого.
Не буде, значить, написали розписку,
Нічого не буде.
А є черговий суддя, можна зараз до чергового судді з'їздити, і він дасть нам постанову.
що все. Ми звернемося, не думайте, що так все просто.
Адреса прописана.
Ну як просто? Ви не хочете просто працювати, якщо ви хочете,
Слідчого судді є доба.
Писати фошники.
давайте зараз їдемо до чергового
Ну, мені потрібно
Заряджаємо апарати.
суду.
зареєструвати, набрати, як ви думаєте, отак звідси йти?
Нема ну.
Державну.
Та чого вам?
Скажіть, будь ласка,
Та вони написали, що все буде на місці.
Як то не написали, що не мають написати, що все не буде на місці, та я звичайно, що не напишуть таке.
Прошу звернутися.
Куди ви тікаєте?
Ну що не знаєте, ну як дивуємо?
Я не розумію, я з вами розмовляю.
Це ж є державна лотерея. Так ж само, як була МСЛ, так само МСЛ, це є
Це є ігрові апарати. Це є ігрові апарати. І що ви продаєте? Квитки?
квитки. Квитки всі оподатковуються, можете звернутися, вам нададуть всі.
А чому ми, коли перший раз сюди зайшли, ми не змогли купити вас лотерейного квитка? Ні одного квитка, нам відмовили, нам зразу світло вимкнули.
У вас є хоч один лотерейний квиток?
Ну я не знаю, про яке ви зараз почали кричати, блін, і це не зрозуміло.
ніхто не кричав.
Кричати.
А ви можете показати, як ваша взагалі система працює? Як ті квитки виглядають?
Треба їх підарасів такого.
Якщо...
Прийдете, будете це, то будете дивитися.
А можна, наприклад, зараз купити у вас квиток і попробувати пограти?
Не можна, бо нічого не працює, бачите?
А чому не працює? Воно ж ніби все працює.
Поки не працює.
Ну зараз продемонструвати, як здійснюється оплата лотерейних квитків на тому комп'ютері, чи як ви це бачите.
На касу даєте гроші, так і здійснюється.
Ну то ми хотіли купити квиток, ви нам не змогли нам його продати.
Це виламували вони двері? Ні. Було так?
Ми нічого тут не виламували до ваших.
Я не знаю, камера є, я буду дивитися.
І камери є, окей.
А ви собі дивіться, скільки хочете.
Я буду писати. Добре. Домовились.
Ми зараз можемо купити лотерейний квиток у вас?
Не можете, бо кажу, що бачите, що не працює.
У вас є касовий апарат?
Немає
А як ви продаєте квитки без касового апарату?
Хлопці, хочу, щоб ви запам'ятали, що працювати ви не будете.
Добре.
Ну ви кажете, що ви продаєте квитки, але у вас немає касового апарату.
Як скажуть нам не працювати, скажуть, це не буде працювати, немає питань.
Як ви продаєте квитки?
А багато у вас таких закладів по області?
Де по області? Тут у вас в Дрогобичі, не знаю скільки. Відкритий офіційний сайт УНЛ, можете подивитись.
Ви можете пояснити, як ви здійснюєте продаж квитків?
Ні, нас цікавить торгова марка «Твоя перемога», яка належить росіянам напряму.
Буду я нічого пояснювати. Дивіться, я не знаю, кому вона належить, чесно вам не скажу.
Так. То ви не знаєте, на кого ви працюєте.
Я не працюю, кажу, представляю представники Литвина. Можете подавати офіційну заяву на УНЛ.
Литвина це хто такий Литвин?
Можете подавати офіційну цю, можете відкрити сайт УНЛ, там кожна адреса пише, де є.
А хто такий Литвин?
А яка різниця?
Ну, це тут що Верховної Раді був чи ні?
Ну ви представляєтеся, я представник Литвина. Ми вас запитуємо.
Той, що орендує приміщення, той, що орендує. А на якій підставі ви от мене питаєтеся? Ви хто є?
Я громадський активіст, я можу показати посвідчення, немає проблем. Я заявник.
Покажіть, будь ласка.
Будь ласка, жодних проблем.
А ви ким являєтесь тут?
А?
А ви ким тут?
Я вже тільки що, я вже третій раз сказав, представником Литвина.
Дивіться. Дивіться, я показую своє посвідчення, так?
Так.
Ви показуєте свої документи.
Ну, я вам покажу довіреність, добренько.
Прошу.
Ось. Від Литвина. А я Юрлов Юрій Сергійович.
Юрлов Юрій Сергійович представляє Литвина Віктора Миколаївича 29 липня 72 року народження. Секунду, секунду, я не прочитав.
Я ж ваші не переписую дані.
А я не переписую, де ви бачите, щоб я переписував?
Вийдете. Ви ж написали за.
Чекайте, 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 а де ви бачите, що я переписую?
Ви ж, ну ж камера пише, ви ж що, ви думаєте, не діти чи що?
Ну, то у вас також камери пишуть, ваші камери пишуть, у вас 4 камери чи 5 стоїть.
Ну то хай пишуть.
Ну, тобто ми нічого не заперечуємо, що ваші камери пишуть.
Добре, таке ще.
Секундочку, я вибачаюсь.
Добре. Тобто, наскільки я розумію, Литвин орендував приміщення в Лагодича,
Так.
а Петро Штука прийшов і каже, я буду тут розповсюджувати квитки.
Так, я взяв офіційну роботу.
Ага. Тобто Литвин не має до УНЛ жодного відношення.
Чого це немає? Має, він співпрацює з УНЛ, так.
Має.
Скажіть, будь ласка, ці люди, які знаходяться в цьому приміщенні, хто вони?
Я вам ще раз скажу, ви міліція чи який ви орган представляєте, що я маю на ваші питання?
Ми громадськість міста, нас болить це.
Ну а що я вам маю?
Ну як, ви ведете тут
Це Дрогобич, Дрогобича.
Та ж документи були, мол, та не кричіть до мене, можете спокійно, ви кричите, ви не спокійно зі мною говорите, ні, не спокійно.
бізнес? Та що до вас кричить, я спокійно говорю. Спокійно, це вам так здається, у мене такий тон голосу. Я спокійний, як ніколи. Запитали вас нормально, хто це являється, ця дівчинка і цей хлопчик.
Я вже вам все об'яснив.
Можете ще пояснити, як у вас здійснюється продаж квитків лотерейних квитків?
Добро.
Не можу об'яснити.
Привіт, привіт.
Не можете нам пояснити, так?
Ні, прийдете, подивитесь.
Тобто є, ви можете нам показати хоч один квиток, який у вас тут є?
Прийдете, подивитесь. Я вам ще раз кажу, що не працює.
Тобто, коли зараз не працює, але квитки є в наявності чи немає?
Не працює. Є електронні квитки.
Електронні квитки. Можна зараз продемонструвати, як воно здійснюється оплата електронного квитка, чи не можна?
Ще раз вам сказати, що не працює.
Ще раз кажіть, не працює.
Бачите, що не працює.
Окей, все зрозуміло.
13, 14, 15, 16, 17,
Тобто, на кожен
Як
18.
комп'ютер можна сісти і.
налагодимо все, можете прийти.
А, все окей. А для чого стільки комп'ютерів? Для того, щоб продавати квитки, можна за одним комп'ютером продавати квитки. Тобто, для чого стільки комп'ютерів?
Вставка, стовпчик, меню, авторежим, змінити. Якраз все для УНЛ.